Хочу відрекомендуватися з нагоди мого призначення на посаду начальника Дніпропетровського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Я полковник Дубовик Олексій Леонідович. Коротко про себе. 1975 року народження, уроженець Дніпропетровщини, Васильківського району. Значить, проходив військову службу з 1992 року по 2020 рік. В основному це проходила військова служба з початком з 96-го року в 93-й окремій механізованій дивізії. Потім вона була перейменована і правоприємницею стала 93-я окрема механізована бригада «Холодний Яр». Проходив військову службу від командира взводу і крайня посада моя в 93-й окремій механізованій бригаді – це начальник артилерії, заступник командира бригади «Холодний Яр». Був звільнений в запас та надбав в зв'язку з надбанням пенсії у вересні 2020 року. З вересня 2020 року по 2022 рік по 24 число знаходився на пенсії. Був призваний до лав Збройних сил України 24 числа з моментом початку повномасштабної агресії Російської Федерації. Також попав проходити військову службу до своєї рідної 93-ї окремої механізованої бригади, де 25 числа вже був в строю і разом з підрозділами 93-ї окремої механізованої бригади боронили Харківщину. Потім у складі батальйону тактичної групи приймав участь в визволенні, скажімо так, населеного пункту Гусарівка, це що знаходиться те ж саме Харківська область, напрямок Балаклія. І в подальшому також з підрозділами 93-ї бригади приймав участь у боях під Ізюмом і Соледаром. З листопада 2022 року був призначений на посаду начальника штабу 47-ї окремої механізованої бригади Магура, з якою приймав участь, скажімо так, це бригада, як всі ви знаєте, були створені бригади наступу. Це одна із бригад наступу, яка є одною з могутніх бригад, яка на озброєнні має повністю зразки НАТО. Ну і одна з таких що бригад, на яких на озброєнні є Бредлі, бойові броньовані машини. Приймали участь в боях за Роботине, яке освобождали, ну і в подальшому був призначений на цю посаду. Маю два вищих образування. Значить, то, що військовий інститут закінчив в 96-му році за спеціальністю підрозділу артилерії, а також у 2018 році закінчив військову академію імені Черняховського. Дякую за запитання. Значить, додаткові заходи будуть, звісно, впроваджені. Значить, у нас була розмова з колективом, той, який залишився на даний час. Я їм виставив свої вимоги, ті, які я до них поставив. Це напрямок нашої діяльності буде полягати в якісному виконанні завдань з комплектування особовим складом та технікою військових частин Збройних сил України. Також в наданні значить, військовослужбовцям та військовим пенсіонерам, ветеранам військової служби, а також членам сімей, членам сімей полонених та членам сімей загиблих у війні проти нашого споконвічного ворога Російської Федерації, нашої правової допомоги, а також всебічної допомоги, яка полягає на плечі нашого ОТЦК. Є зміни, ви їх побачите найближчим часом. Ну, поки секрет, да. Поки ми пробуємо ці зміни, поки пробуємо, це ж, скажімо так, першою і такою самою великою зміною, то, що я хочу наладити з вами спілкування, щоб бути прозорими, щоб ви бачили, що відбувається в нашому центрі комплектування обласному, які будуть запитання, тобто по якому-либо напрямку. Ми завжди відкриті до спілкування та співпраці із суспільством, і також по наданню допомоги громадянам. В принципі, це і є наш напрямок роботи.